Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» завершило підготовчі роботи до опалювального сезону. Він за всіма показниками очікується непростим. Початися має згідно з рішенням виконкому міськради, як і раніше, за умови середньодобової температури зовнішнього повітря протягом трьох діб не вище плюс восьми градусів. Щоправда, безпосередньо його початок відповідно до того ж таке рішення, необхідно обов'язково погодити з Міністерством регіонального розвитку житлово-комунального господарства та міністерством енергетики говорити напевно про перебіг опалювального сезону за словами головного інженера КПТМ Криворіжтепломережа Олександра Єріна складно, оскільки всім підприємствам України, які використовують газовий ресурс, поставлено завдання скоротити газоспоживання до 30%. Точка що в этом является. Это газ, газопотребление соответствующего месяца 2012-2013 года. Ну, естественно, вводится коэффициент, берется среднее газопотребление, вводится коэффициент 0,75, вот в данном случае для нашего предприятия. И, значит, вот, вот этот лимит газа будет использоваться в течение месяца, который будет определен ну, с учетом сокращения 30%. Ліміти доводяться э, області, і область эти ліміти доводить. Предприятия, в тому числі нашому предприятию, значить, і ми долини в словом порядку цього ліміту. Підприємство Криворіжтепломережа говорить Олександр Єрін має намір у новому опалювальному сезоні забезпечити теплопостачанням споживачів усіх груп населення, бюджетні організації на рівні санітарної норми. Для цього розроблено ряд комплексних заходів, технічних та організаційних. Предприятие криворожьте теплосеть» будет э, работать так, чтобы обеспечить санитарную норму. Санитарная норма – это в помещении в квартире 18 градусов и в угловых ко комнатах 20 градусов. Мы проделали комплекс мероприятий, чтобы поддерживать эту санитарную норму. Ну, вот в наши мероприятия входило… Это и пересмотр температурных графиков по источникам тепла, значит, переналадка системы отоплений, То есть мы делали переналадку, перераспределяли тепло. Мы можем сократить температурный график. на 3-5 градусов. Если какая-то котельная работала по температурному графику, допустим, 115-70, мы сокращаем температурный график на 110-70, но при этом мы увеличим, как бы там, э, перераспределяем тепло по об, объему воды, перераспределяем там среди стоящих домов на не будем говорить, концевые потребители, перераспределяем и тем самым будем стремиться обеспечить во всех домах санитарную норму. Що ж до тарифів на теплову енергію нагадуємо тут теж не обійшлося без суттєвих змін постановленням Національної комісії регулювання ринку комунальних услуг номер 664 от тринадцятого июня 2014 року для нашого підприємства введен новий тариф на теплову енергію. Стоимость одної гігакалорії теплової енергії для населення. составляет 427 гривен 96 копеек. Значит, отопительная норма при этой стоимости утверждена, ну, там, где она используется, отопительная норма, там, где отсутствуют приборы учета на домах. Значит, отопительная норма составляет 0,171 гигакалории, на квадратный метр отапливаемой площади в течение отопительного сезона. И в случае установленных приборов учета, значит, количество начислений производится за отпущенную тепловую энергию по показаниям прибора учета с учетом стоимости 427 гривен 96 копеек за одну калорий. Стосовно гарячого водопостачання тариф також було переглянуто з 1 вересня поточного року. Він становить 27 гривень 13 копійок за 1 кубометр води за наявності сушарки для рушників і 25 гривень 20 копійок за її відсутності. Кількість тепла на підогрів 1 кубічного метра води при наліччі полотенця сушителя составляє 0,05 тисячі 0,054 ноль пятьдесят четыре на, на кубический метр, а при э, отсутствии полотенца сушителя эта цифра составляет 0,49 сорок то есть количество тепла, которое необходимо на подогрев одного кубометра воды, оно несколько меньше. Потому що полотенцесушитель при його налічі вони являється кадбулетопітним бы, прибором ванна кімнаті. Якщо з тарифами більш-менш зрозуміло, то надання послуги як такої, говорить Олександр Єрін, залишається під питанням. Хоча представники підприємства обіцяють, будуть усіляко прагнути, аби гаряче водопостачання певним чином було, як варіант за графіком. Експлуатація обладнання для постійної подачі гарячої води, тим більше при плюсовій температурі зовнішнього повітря та в умовах економії є надто збитковою. Коли на вулиці дуже тепло, дуже тепло, ми як как би бы, іскусно повищаємо температуру теплоносителя. Нам кричать, нам дзвонять, що ви робите, ви жарите, ми форточки відкриваємо, що ви робите, зимою ми будемо мерзнути, а зараз вот тепло на вулиці, а ви жарите. Та да ми не жаримо, ми не тому жаримо, що нам так хочеться. А ми жаримо тому, що обезпечить гарячу воду. Если мы снизим температуру, значит мы горячую воду в тех теплообменниках, на теплопунктах не нагреем. Или в болерах, которые установлены в подвал. Мы не нагреем до той температуры. В рамках проведення організаційних заходів, спрямованих на економію енергоресурсів, доведеться потерпіти і бюджетним організаціям, дитсадочкам, зокрема. Якщо ми в минулому році починали отопительний сезон, допустим, в октябрі місяці, 1 октября мы уже начали отопительный сезон. Три дня была холодная погода, а потом весь октябрь и до половины ноября у нас было, ну, можно загорать. Но мы жили газ. А сегодня, значит, мы включили это в мероприятие. Да, ну, может быть, это в школах, в детских садах, может быть, некоторый дискомфорт. Но отопительный сезон начать так, как положено. Для всех групп. А когда мы начинаем 1 октября отопительный сезон, допустим, для, ну, для детских комбинатов, а жилье не подключаем, а жилье подключаем позже. Огромные котельные, огромные котельные, которые потребляют огромное количество газа, вот, вот работают в холостую. З 1 листопада опалювальний сезон розпочнеться точно, запевнив Олександр Єрін. Чи відбудеться це раніше, навіть при середньодобових плюс 8, залежатиме від відповіді з Міністерства регіонального розвитку та міністерства енергетики? Якщо газ буде вот в тому об'ємі, в якому, якому передбачено постанова номер 296, Я однозначно скажу, мерзнуть город не буде.